Давайте продовжимо знову ж таки тему про наші роки. Якщо ви зробили прорахуночок, потрібно додати ваше число свідомості, ну, число народження ваше, плюс ваш місяць і плюс рік, в якому ми перебуваємо. Отож, якщо у вас особистий рік чотири, це рік містики, рік містичної планети, і от, ну, містика з вами весь час відбувається. От, наприклад, ви йдете, втратили кошельок, ви там проходите повз, щось зачепили, хтось комусь щось розповів, сказав, ну, містичним образом відбуваються всі події в вашому житті. Е, потрібно розуміти, що це не, не, не погано і не добре, просто так працюють енергії. Ви проснулись, подякували і лише тоді встаєте. Коли ти живеш в блаженстві, в такому стані кайфу, в стані насолоди, в стані подяки, в стані того, що от ви розумієте, що це рік містики, але ви його сприймаєте, ви зрозумієте, чому саме так, що воно не буде по-іншому, воно буде тільки так, як воно є. І ви оце розумієте, ви от в цьому році пробудовуєте і напрацьовуєте ось ту четверочку свою, якої вам, наприклад, не вистачає. Тобто ви вранці встали, подякували, насолодились життям, зрозуміли, що от в вашому році ви живете в такий рік, коли, можливо, будуть відбуватися якісь містичні події, але все саме так і тільки так, як має бути. Максимум чистоти у вас повинно бути, рік отримання цільових знань, тобто вам потрібно вчитися і йти обов'язково отримувати нові знання і будувати нові цілі. Обов'язок у вашому році чотири, коли відбуваються містичні події, то не е, сприймати їх з агресією, а сприймати їх із подякою. Ви розумієте, для чого воно саме так, через те, що це такий рік і по-другому воно не буде. Якщо у вас рік п'ять, то це дуже швидка планета, планета торгівлі, бізнесу та комунікації. Дуже багато потрібно спілкуватись, виходити на новий рівень, виходити в прямі ефіри, виходити на спілкування з іншими, виходити на масштаб, тобто працювати на масштаб. І знайомитись дуже багато, виходити, от, наприклад, ви ніколи в житті не вели прямі ефіри, ніколи в житті не закидали в той самий YouTube, Instagram чи будь-куди якісь пости чи відео. Саме в рік п'ять вам потрібно напрацьовувати ось ту п'ятерочку, це саме йде бізнес та комунікація. І діяти через розмову, через спілкування. Тобто можна, наприклад, коли ви заснували свій бренд, то його можна усилювати і дуже швидко діяти. Мається на увазі, що, от, наприклад, ви створили свій бренд, наприклад, там одну кафе, відкрили кафе, от в рік п'ять ви можете їх масштабувати. Тобто ви можете вже відкрити, заснувати свій бренд, відкрити свою вже не ФОП, а ТОВ. Наприклад, ви можете працювати на масу. От рік п'ять – це саме для масштабування. Тобто, наприклад, ви купили Що ви можете купити? Купили, купили. Наприклад, відкрили свій якийсь особистий, ну, інтернет-магазин, до прикладу. Ви відкрили свій інтернет-магазин, ви працюєте, ви вже напрацювали базу, напрацювали клієнтів, і ось в рік п'ять ви можете запускати ось ту масову рекламу. Ви вже можете відкрити не інтернет-магазин, а от звичайний магазин, відкрити сеть магазинів. Тобто от в рік п'ять це йде масштабування того, що у вас є. Рік шість – це рік, рік любові, рік радості, рік максимального кайфу, отримання благодаті, отримання хорошого, отримання максимального кайфу і задоволення від життя. Отож, в рік шість ви повинні, щоб ви отримували задоволення, отримували насолоду і максимально розслаблялися. Якщо ви в мінусі, то може повилазити всі хронічні хвороби, які у вас були, і не діяти на емоціях, а приймати рішення через аналіз. І вам потрібно бути в позитиві, бути в вдячності. Е, якщо ви мрієте, то от вам цю мрію потрібно прописати, потрібно її наче візуалізувати, можливо, навіть уявити. От ви настільки повинні бути в розслабленому, кайфовому стані, але це не означає, що вам потрібно лягти на дивані і просто нічого не робити, а лежачи на дивані просто про, ну, просирати цей рік. По-іншому не можна сказати зовсім ніяк. Тобто вам потрібно цей рік, рік отримання кайфу, але з, з розумом. Тобто не лягти і лежати, і чекати, що до вас все прийде, до вас все прийде само собою. А вам потрібно цей рік використовувати максимально в своє задоволення. Тобто відвідувати кафе, відвідувати ресторани, відвідувати театри, музеї, відвідувати, можливо, ви там хотіли на рибалку дуже сильно. От в рік шість максимально використовувати його для релаксу, для задоволення свого, свого кайфу, потреб та насолоди. Ось... Е- Рік шість, якщо ви перебуваєте в мінусі, то тоді у вас будуть клеїтись різні болячки, будуть клеїтись різні незрозумілі ситуації, звідки вони повилазили. Буде така ситуація, де ви з нічого, з ніякого можете захворіти, можете перебувати в стані якоїсь кризи, в стані, в принципі, хотітиметься дуже багато ну, от, кайфувати, отримувати задоволення від життя, але не через адекватні нормальні рамки, а через дуже багато вживання алкоголю, через, можна навіть пробувати, ну, от хоч хотітиметься навіть пробувати ось цю е, наркотичні засоби, хотітиметься всякого такого безладу, е, ну, тобто відбуватиметься процес незворотній, там, де ви або прожигатимете своє життя, або отримуватимете кайф і насолоду, що й потрібно робити, але в рамках аналізу і в рамках адекватності.